Вечір, а я вам хочу дати ще одне гарне відео, як підрізати епіпремнум. Для початку я розріжу цю бутилку, бо мені потрібен парник. Якось так. Тепер насипаємо ґрунт універсальний плюс перліт. Що жахливо, але й мені не треба краси. Будемо різати тільки цей епіпремнум, бо він трошки хворий і в'ялий. Коли так не крамсав рослину. Що я це роблю? Щоб надати масу епіпремнумі, також щоб укоренити інші епіпремнуми. Бажано робити так, щоб щепки мали листочки. Але можна робити так, щоб не мали листочків. Зараз гарненько полиємо та їх туди поставимо. Можливо, їх навіть треба буде ще одну тепличку. Якось так, але принаймні всі вони в землі і всі вони довольні. Листочки в них точно відживуть, вони будуть мати сонце, це точно. Їх тут я не рахував, але їх тут явно штук 15. Зараз будемо накривати плівочкою. Вийшло якось так. Йому, думаю, буде гарно. Ставимо його в сонячне місце, та тепер він скоро має укоренитись. Ну як скоро? Десь за 2 тижні, 3 тижні. А ти став лайки та підписуйся на канал.